Був такий от радянський знаменитий демограф Борис Урланіс, і от він писав теж, у нього стаття була знаменита у літературній газеті, здається, в 67-му році вийшла «Бережіть чоловіків», «Берегите мужчин» називалась російською мовою, що от якраз от в цьому процесі модернізації економіки, зміни соціальних ролей і тому, що жінки надзвичайно швидко і різко піднімали і посилювали свої позиції в суспільстві, то чоловіки, вони не дуже добре пристосувалися до цих всіх викликів модернізації і почали дуже, дуже виникло таке питання, як чоловіча смертність, особливо чоловіків працездатного віку. Наші демографи про це періодично згадують, але от що якось це підв'язати до економіки, до того, що це колосальні економічні втрати, якось попри про це у нас говориться мало. А те, що у нас чоловіки працездатного віку мруть як мухи, це ну, загальновідомий факт.